Напевне, у кожного з вас є величезна кількість світлин. А в наш час, на жаль, напевне, є величезна кількість світлин в комп'ютерах, в телефонах, в якихось електронних носіях. Але у вас точно є досвід дитинства, коли вас фотографували і ви дивилися на світлини і точно пригадували, що це за подія була, і чому саме там ви так стоїте, чому ви так тримаєте іграшку, або що там було. Кожна світлина – це зупинена мить. І автор, власник цієї світлини завжди знає, що це був за період, що це був за момент. Кожна світлина дуже-дуже красномовна. Кожна світлина, вона дуже гарно підсвітлює, як людина проживала той чи інший період. Ми працюємо з світлинами. Ми вчимо наших учасників працювати з ними, розуміти, як можна за допомогою фотографії витягнути ресурс або змотивувати клієнта, або ж допомогти йому прожити якийсь певний виклик. Фототерапія – це надзвичайно ресурсний метод арт-терапії. Фототерапія дає можливість нам відчувати себе цілісними. І фототерапія чудесно підвищує нашу самооцінку, адже у кожного є досвід фотосесій, і згадайте, з якими почуттями ви потім переглядаєте ці світлини, як ви ними милуєтеся, і на цих світлинах ви, ніхто інший, і з яким задоволенням ви ці світлини потім презентуєте іншим, або виставляєте в пости, або в якісь певні соціальні мережі для того, щоб похизуватися ними. Отже, фототерапія – це достатньо ресурсний метод. І ще на цьому модулі у нас є техніка автопортрет, де учасники в повний зріст малюють себе. І це не просто портрет, це метафоричний портрет. І все, що є всередині, вони промальовують, вони створюють певний образ, створюють певну метафору, ніби наповнюючи себе зсередини.